Вітаю! Запорізький навчально-виховний комплекс «Основа» вже давно до навчального процесу залучає дітей з особливими потребами. А на сьогодні це потужна база для розвитку та творчого злету.
Де, вороно, каркороно, ти була? Що, вороно, каркороно, принесла? Покружляла, покружляла угорі, горобців порозганяла у дворі.
Першокласниця Діана має важке порушення мовлення. У підготовчий клас вона прийшла практично не вимовляючи жодного дзвінкого приголосного. Зараз дівчинка грамотно будує фрази, намагається контролювати свою вимову. Старанно і з великим бажанням опановує шкільну науку.
Що в нас тут?
Зуби.
Добре.
Зубр.
Угу.
Зупинка.
Ага.
Зор.
Зоря.
Зоря.
Добре.
Зоопарк.
Батьки, от в частності цієї дівчинки, велику увагу приділяють дівчинці, закріплюють напрацьований матеріал вдома. Там дуже батьки зацікавлені і вони дуже задоволені тим, що дівчинка попала в цей клас, тому що тут дітей небагато, нас тут 10, і можна багато уваги і багато уваги дати кожній дитині.
Діана не єдина учениця, котра має важку форму захворювання. Її ровесники теж потребують корекції усного та письмового мовлення. Досвідчені фахівці роблять все, аби їхні вихованці швидше влились у шкільні колективи і відчували себе на рівні з усіма. Запорізька загальноосвітня школа «Основа» – один із тих освітніх закладів Запорізької області, де давно практикуються елементи інклюзивного навчання. Вже 6 десятиліть тут вчаться та проходять реабілітацію діти, хворі на цукровий діабет. У різні часи їх була різна кількість. За цей час педагоги «Основи» напрацювали методики, завдяки яким школярі соціалізуються і легко засвоюють знання.
Сьогодні у нас навчається 38 учнів, які мають статус дитини-інваліда. Це не тільки діти хворі на цукровий діабет, але й з іншими нозологіями. 18 дітей знаходяться на індивідуальній формі навчання, і ми працюємо зараз з батьками, щоб залучити цих дітей на наступний рік в інклюзивні класи. Окрім цього, у нас зараз функціонує у цьому навчальному році 3 класи для дітей з затримкою психічного розвитку. Специфіка роботи в цих класах така, що там невелика кількість дітей від 8 до 11. Діти займаються за програмами для дітей з затримкою психічного розвитку, і їм додається додаткові години на корекційно-розвиткові заняття. Це 10 годин, кожна дитина додатково отримує ці години. Це робота з логопедом, розвиток мовлення, це корекція, яку проводить психолог, і це робота з хореографом. Це те, що дітям цим показано за типовими міністерськими планами.
Експериментальна програма інклюзивної освіти, яку школа «Основа» представляла у Києві на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» 2012 року, була відзначена дипломом і срібною медаллю в номінації «Інклюзивна освіта від рівних прав до рівних можливостей». Це висока оцінка Міністерства освіти і науки України. А зараз школа-комплекс стала учасником пілотного проєкту «Розвиток інклюзивного освітнього середовища в Запорізькій області».
Влітку педагогічні працівники пройшли тренінги, які проводили представники фонду Порошенка. Асистенти вчителя отримали сертифікати, психолог отримав сертифікат і заступник директора з навчально-виховної роботи, а також класні керівники. Отже, педагогічні працівники пройшли навчання. Ми увійшли в перелік закладів, які мають статус експериментального. І саме головне, у нас був витяг вже на кінець серпня у нас був витяг цієї дитини, яка має навчатися в інклюзивному класі, але щоб відкрити цей клас, звичайно, повинно бути додаткове фінансування. І Департамент освіти і науки Запорізької міської ради дуже активно включився в цей проєкт, активно підтримав цей проєкт, і вже 1 вересня було виділено додаткові кошти на ставки асистента вчителя, це 0,5 ставки, і на ті години, які показані цій дитині. А саме це заняття з логопедом, Психологом і вчителем ритміки. Оце сама головна наша перемога. Адже у нас діти з різними нозологіями, з різними вадами навчаються у загальноосвітніх класах, але до сьогоднішнього часу гроші додаткові на додаткові ставки асистента вчителя не виділялися.
Організатори пілотного проєкту обнадіюють: будуть виділені кошти на додаткові освітні послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Це дуже важливо, адже тоді особливі учні могли би всебічно розвиватись.
Ми вже співпрацюємо з деякими інтернатами, вони нам пропонують ті послуги, які вони можуть нам надати. Також ми залучили до цієї роботи Запорізький художній музей, і вони теж нам пропонують послуги. Також ми звернулися до спортивної школи, це басейн. Ми цей моніторинг весь проаналізували. І сьогодні, ну не сьогодні, а на цей час вже відправлені наші пропозиції до фонду Петра Порошенка, а тепер спеціалісти будуть розглядати, що на цю дитину ще будуть додаткові кошти виділені, то, звичайно, процес і соціалізації, і процес розвитку піде набагато швидше.
Неабияка роль у Запорізькій загальноосвітній школі «Основа» приділяється духовному збагаченню, розкриттю здібностей і талантів учнівської молоді. А розпочинати цей процес, вважають, потрібно ще з початкової школи. Зокрема, велика увага приділяється мистецтву. Арт-технології, які запроваджують тут, дають можливість хлопчикам і дівчаткам виплеснути на папір всі свої почуття. Людмила Шульга, старший викладач кафедри дошкільної освіти Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, доктор філософії, не один рік вивчає дитячу психологію. Написала чимало наукових робіт щодо впливу мистецтва на розвиток дитини. У школі «Основа» залюбки працює з дітьми, серед яких є і хлопчик з особливими освітніми потребами. Цього разу учні разом створювали картину, яка відтворювала би український колорит, побут. Всі діти до 12 років – художники, вважає пані Людмила. Це вік художньої обдарованості. І тому дуже важливо створити в класі такі умови, таку атмосферу, де всі відчули би піднесення душі. Саме в цьому віці всі образи діти сприймають як живі. На уроках застосовується багато ігрових вправ, аби школярі відчули себе якимось образом. Зараз вони – міцне дерево, яке має розкішну крону. Гілки – це дитячі руки. Подих вітру колихає листя. І тепер ці відчуття діти мають передати на своїй картині.
Ця технологія дозволяє бути вільною в творчості, тому що творчість не має бути якоюсь заангажованою якимись багатьма правилами. Цінність мистецтва в тому, що кожен твір змушує битися людські серця, і тому це серце повинно бути відтворено і в кожному малюнку. Дітям це дуже подобається. Я, до речі, хочу сказати, що ця технологія, вона і створена в співпраці з дітьми, співтворчості. Багато ігор, які ми використовуємо в цій технології, вони підказані самою діяльністю. Це субкультура дитяча, да? Перетворитися в будь-який образ, там, прикрасити піснею малюнок, тому що пісня така ж ритмічна, як і декоративне малювання. Тому точка, мазочок, крапка, мазочок, вони створюють цілу мелодику, ритмічність малюнку. І тому такі прийоми, вони дозволяють дитині працювати легко, вільно працювати, з натхненням, з радістю. Оце позитивне мислення, яке створюється за допомогою цієї технології, воно дуже важливо, тому що мистецтво дозволяє дійсно бачити красу навколо себе.
Цей клас особливий. Тут вчиться хлопчик, котрий потребує додаткової уваги вчителя-асистента. Михайлик з радістю опановує шкільну програму, активно включається в колективну справу. Завдяки арт-терапії Михайлик та його однолітки реагують своїми емоціями, думками, словом, мімікою, жестами. Творять свій світ.
Коли ліва півкуля починає вже дуже активно працювати, дитина переключається з образотворчості, і її вікова особливість наступна – це літературна творчість, це вікова обдарованість. Діти в цьому році, в цьому віці, вони пишуть казки, пишуть вірші і так далі. Да? Тому в початковій школі всім дітям необхідно малювати і необхідно створювати красу в живописі, в графіці за допомогою малювання. Тому що дитина проходить шлях творця, вона якби репетує, якби, ну, пробує себе, випробує, як це бути творцем. І якщо це в дошкільному і шкільному віці це відбулося в початку, вона на протязі житті, на протязі подальшого життя, вона обов'язково відбудеться як творець. Вона буде творити в фізиці, в математиці, в будь-якій справі, в будь-якій сфері.
Кожна людина особлива, зі своїм внутрішнім світом, зі своїми особливими притаманними їй ознаками. Головне – розуміти одне одного, а також разом змінювати життя, аби світ, що навколо, випромінював би гармонію та любов. Усього найкращого, до побачення!